Добрий ранок. За Тимофійком зараз можна просто звіряти години. 6 пів сьомого, дитина не спить. Ранковий душ творить чудеса. Одразу освіжилася. Думала, сьогодні буду їхати з такою залипшою аж головою в ту лікарню. Але Тимофійко в 6 ранку розбудив, думаю, не буду я лягати. Ранковий схід сонця. Як гарно. Вікна запотівші. На дворі, напевно, капець, як холодно. І так, я ловлю момент і зроблю для вас розпаковку подаруночку. Це просто подарунок без жодних зобов'язань, без нав'язувань, без запланованої співпраці, але я не можу вам цього не показати. Так, зняла розпаковку в Інстаграм. Покажу тепер і вам тут. Як я вже казала вчора ввечері, Bed Clothes супер неочікувано та несподівано вирішили надіслати нам сюрприз, подарунок. Я один раз в сторіс сказала, що планую у них на осінь нам з чоловіком взяти вафельні халати. Дуже хотілося і знаю, що в них буде топова якість. Коротше, купувати вже нічого не треба, нам їх подарували. Мені біленький ось такий вафельний халат. Зараз будемо приміряти. А чоловікові сірий. 100% котон, якість просто пушка. І ось такі дві маленьких коробочки. Саме в цих коробочках я і знайшла ось ту записку. Виявляється, в Bed Closets є дитяча постільна. Я не знала. Гляньте, яка милота. Два комплекта постільної білизни тепер буде мати Тимофійко. Там медведики, а тут лисички. Ну і подарунок подарунком, а відмітку їхню я не можу не залишити. Тим паче це був такий неочікуваний та й приємний сюрприз. І в якості їхнього виробництва я впевнена, не один рік спимо на їхній постільній білизні. Тому посилання на сайт і на їх інстаграм в описі. Так, давайте мій хоча б розпакуємо халат. А Тимофійко встане, то чоловік до нас <laughs> доєднається. Вау! Ну це щось на важкому люксі. Це щось неймовірне. Боже, який він затишний. Гляньте, які широкі рукава, але не довгі. Просто ідеально. Так, ранкова кава. Щось рано ми сьогодні встали, зая, іначе вже півдня прожили <laughs> за цей ранок. У нас вже примірка халату. Я від свого в захваті, а тобі широко?
Широковатий трошки.
Ми вчора зранку снідали на дворі з візочком. А сьогодні холодно.
Сьогодні холодно.
О, в тебе будильник.
8 часов.
Да, ми проснулись раніше. 8. Треба поспішити. Я зранку п'ю ось таку спіруліну. Вже місяця два. Зараз супер якась мода на цю спіруліну, всі її п'ють.
Доза на день 10 пігулок. Манюсік ще спить, тому встигаю ще погладити нам наряди і всім заготовити, що ми вдягаємо. А я, мабуть, буду в джинсах. Ну, їх теж треба погладити. Так, Тимофійко також буде в біленькому. Добрий ранок, мамин зайчик. Тебе можна розщібати? Да, привіт. Давай будемо розщібатися. Ти добре поспав? Ми їдемо зранку кататись. Готовий. Мамин горобчик. Я пропоную, щоб ти собі тут полежав 2 хвилинки. Що ти смієшся? Я серйозно говорю. 2 хвилинки. Я тобі йду зроблю молочко. Воно хай вистигає. А ми будемо гратись, ми будемо прокидатись. Домовились? Так, водичку я увімкнула, щоб заздалегідь грілась. Все помити.
Так, сьогодні ми їдемо в місто. Карпу завеземо на прийом. Вивозимо заодно сміття.
Ти теж в білому?
Так точно.
Гризунці з собою для настрою. На що ти сьогодні малюка записав?
На плановий огляд. На УЗІ.
А УЗІ яке?
Я не знаю, сказали, що УЗІ. Я довіряю лікарям.
Ми вже були на одному УЗІ, кісточки дивилися.
Думаю, що це так само суглоби будуть дивитися. Ножки.
Тільки заснув в машині, але зараз його розбудять. Його завжди тут будять. Він тільки засне, його почнуть роздівати, дивитися. Проснувся?
Ножки дивитись.
Зробили нам сьогодні прививку. Ми й забули, що за планом. Але добре, що у нас тут графік стоїть, да?
Ну, що я забула? Я 4 місяці всі знали. Кроме тебе?
Я забула, вони ж мали щось і в три робити, але ми на суміш переводили, він сказав, не будемо. А цього разу від ротавіруса ми відмовились, а першу дозу зробили. Він сьогодні трошки був без настрою. Він дуже злякався на УЗІ, і потім на кожному столі він плакав. Сьогодні чули його всі. Ну, таке мало бути хоч раз.
Ну, конечно. Конечно, має бути.
Це нормально, він ж манюня. Іграшки, всі його забавляли, всі бігали <laughs> біля нього. Приїхали купувати люк на яму, ту, що ми воду ведемо в двір. Тимофійко на ручках. Жара вже така капець просто. Зранку було холодно. Цей раз навіть не ти сам будеш вантажити.
Професіонали свої справи. Кажи, мені треба буде, я ключа візьму, да?
Отак. Сьогодні ми такі трошки нервові, уже втомлені.
Получається, що ти взяла одне це, да?
Да, я взяла бутик.
Бутик, зараз.
Ти взяла?
Дякую.
Да, я круасан з рибкою.
Взяла це, а я оце і ще з Тимофієм маю поділити.
Да, брехун. Тимофійко заснув.
Я що казав, що не грайся, він засне. Ти ні, ні.
А він обично розглядає, він навпаки не спить.
Мене мама ніколи не слухає.
Що взяти? Диви, щось нове, якийсь жирний курка. Тут щось занадто все сухе. Може, це попробуємо?
Ну, візьми.
Дивіться, в сільпо прикол який. Яєчні білки окремі тако. Прикольно. Я бачила, в ресторанах використовують жовтки так.
Що, за дві палички?
Так, зо дві штучки попробуємо. Ми йдемо печиво подивимось.
Хорошо.
Який гарний чай. А ціна яка гарна. Ми вже вдома. Тимофійко заснув. А ми вийшли знову змінювати воду в бочечках, діжечках. Я вже хочу зірвати сьогодні перші помідорки і в баночках заквасимо. Може. Розпакували ми цей бізіборд, Тимофійко вже грається. А чоловік тут варить борщ і запікає пампушки. Які гарні! Шеф, можна показувати вашу страву?
Можна.
Можна показувати.
А коли буде борщ?
Через 2 години.
О, ти казав через годину.
Через 2,5 години.
Ще раз покажу вам наші лілії, три штуки. Вже розпустилося, ще одна четверта. Це на одному пагоні. І ось ця низькоросла також вже на підході. Краса неймовірна. Так раділи, так думали, що в цьому сезоні буде яблуня. Перший раз вона так гарно дала плоди. Все поопадало, все побите. У нас була негода у Вінниці, її ледве не вирвало з корінцем. Взяли, підв'язали. Потім пішов град. Такий град, що просто капець. Я кидала в шоц відео <laughs> з тією негодою. І він просто побив абсолютно всю яблуню. Після цього вона ось почала опадати, оси на неї напали, почали їсти. Подивіться, що робиться. Оса тут сиділа, топтала, топтала, дивіться, скільки виїла. Коротше, так, поки вони дозріють, та й не буду шарвати. І покажу вам ще одну лілію, дуже гарна білосніжна розцвіла. У ході вам трошки попоказую це все. Просили влоги на півгодини і більше. Також гляньте, розмір величезний. Гарнюча, така якась як наречена. Насправді я думала, що 15 хвилин – це занадто довгий влог. Я багато чого вирізала з першої частини, з того першого влога. А ви пишете, публікуйте, будь ласка, на півгодини, на півтори години. І я така думаю, блін, на що я вирізала? У нас дуже активні дні, то в принципі не проблема такі довгі робити влоги, головне, щоб ви їх дивились. У нас сьогодні була вже до кінця ось ця розпаковка, що показувала в минулому відео. Розпакувала ось такий мобіль, гарнючий, такий, знаєте, милий, мімімішний, але все ж таки, ну не продумано роблять для цих дітей. Чого ж не повішати ці іграшки ось так, щоб дитинка бачила мордашки, а не попки. Можна буде встановити на 10 хвилин, на 15, на 20. Так само вимкнене, гучніше і ще гучніше. Візуально виглядає дуже гарно. Це Кіко бренд. А перед цим у нас був ось такий звичайний біленький, він дуже йому подобався. Але все ж таки кажуть, що потім краще діткам показувати яскраві кольори. То ось цим ми користувалися до 4 місяців, а зараз вже хай роздивляються яскраві кольори. Ще взяла ось таку ковдрочку. Які милі машинки. Що в Україні, це правда, звикли говорити Чіко, але італійською воно називається Кіко. Багато хто в коментарях пише, ти спеціально назви неправильно говориш, щоб коментарі були, щоб підняти актив.
Та це правильно, навпаки. Я дізналася, що так правильно говорити, то вже стараюсь так говорити, ну і вам пояснюю. Ця ковдрочка буде в візочок. З одної сторони ось такі машинки, дуже якісна, мені дуже подобається одяг від Kiko, тому що він справді відшитий з класних тканин і дуже класно переться, використовується. То це я поки так розкинула тут, але треба кинути в прання. І ось така піжамка з пандами. Трошки величенька на виріст буде. Ну нічого, як чоловік каже, головне, що не маленьке. І розпакувала вже, то хочу показати ближче вам пустушки ці. Дуже якісний силікон. Це ми вперше взяли цього бренду, така прям м'ягенька. Ось ці новенькі пляшечки, ми подивилися, що їх треба перший раз прям прокип'ятити 5 хвилин в окропі. І також новенькі пустушки також одразу кину. Хотіла сказати, от лише гляньте, як в другій половині дня у нас гарно та затишно в дитячій. Ми коли робили тут ремонт, зривали сині шпалери, які тут були до цього, всі писали: бежева мамка, фу, що ви робите, будеш хлопчик, хай буде синє. Ну, гляньте, яка краса. І хоча Тимофійчику зараз байдуже на цей ремонт, так само всі хейтили з приводу того, що для чого дитині робити так рано ремонт, він потім помалює, це все зірве. Та поки до того малювання, <laughs> це ще декілька років, то ми насолоджуємося з цим ремонтом. Далі він ж підросте, захочеться якихось машинок, якихось динозавриків. І будемо це все переробляти вже під нього, під яскраві кольори. Так, перекип'ятила. Достаємо. Замовили хлопці соку, батарейок до нової іграшки. І що? Чіпси, морожено?
Чіпси, Тимофійко, такі чіпси теж.
З крабом.
Ні, він з грибами.
З грибами? З лисичками?
Да.
А Тимофійка нічого не полопає від чіпсів?
Ні, і з беконом теж пачку.
Добре. Коротше, йду в магазин за сметаною для борщу і за батарейками для мобіля новенького. Тимофійко сьогодні майже не спить. Одну годину він поспав на обід і зранку від сили година. Та де там година? Десь півгодини він поспав і все. Це в 4 місяці дитина так спить. Сок, морозиво, декілька тістечок, мінус 650 гривень.
Так. А ти що, собі не брала? Сок.
Ще такі, диви, скільки згущенки.
Ого. Ну це ти собі береш, бо я таке ж не їм.
Їси ще й добре, аж за вухами тріщить. На. Це я правильно взяла батарейки?
Да.
Тимофійко лежить тут собі. Зараз поставимо йому батарейки.
Колись нам ці батарейки ніколи не треба було. Тільки на Новий год.
Да, тільки в гірлянди. Коврик поставили так, щоб він лежав і розглядав. О, прикольно. Це поворотник я включила, поняв?
А. Ну, та ти що, водитель з. Видно в дзеркало тобі заднього вигляду?
Шеф, чим ви сьогодні будете пригощати?
Да. Борщом.
Угу. На реберцях.
Так точно.
Ой-ой-ой.
Там дитина виїжджає.
Бурчить, він їде за рулем. Багато.
Це тобі.
Це мені багато.
Зай, це на камеру тобі багато, бо без камери ти ще казав, що так мало всипано.
Брешеш.
Ну хорошо, на, покажи людям. Ось твоє місце.
<laughs> Це не моя миска. Зая, у мене тільки одне питання. 50 грам положено до цього борща?
Ну так ти.
Це чоловік історію собі викидує. Дуже гарна фотка вийшла.
Я ж професіонал.
Красота. Я собі теж хочу це в історію кинути.
Ну, бач, ти 2 года виїжджала на мені. Ну все.
Ні.
Добре, що ти хоч з нами не сваришся. Бо що б ти робив би тут? Вчора ти вже з мамою питався, так? Да?
Да, він вчора на мене сварився. Ти со, ти се маленький. Ти се маленький характер показувати. Тримай гризунця.
Було в кого вдатися.
Да, у папу.
Ні.
Синок.
Він від папи взяв тільки одне, то що твоє.
Характер папи. Смачного.
Дякую.
Так, нарешті пляшечки перекипятили. Ще піду їх поставлю, хай вони гарно просохнуть. І може вже завтра почне з них їсти. Стільки відгуків я поначитувалась, ви мені понаписували в інстаграмі. Просто хто не брав ці пляшечки, всі задоволені. Того я вже чекаю, коли нарешті ми їх затестимо. Щось одна кришка погано закривається, не можу поняти. Так, завжди суміш перевіряємо на температуру. Ось такий харчовий термометр купили. Має бути 37, в ідеалі 36,6. А воно готується в нас при 40 градусах, тому ми трошки охолоджуємо.
Ми гуляти.
Давайте. Подумала, що сьогодні солити ми нічого не встигнемо, тому я поїхала за посилками і відправила посилки. Заїхала, ще взяла печиво, якась мойва така гарна була, корюшка, взяла ще рибки. Тепер їду додому. Спить. А чого ви заїхали? Я сьогодні трошки пранням займаюся. Треба поскладати. Сушилка також повна. І хочу ще встигнути сьогодні дитячі речі закинути. Так, перш ніж закидати, завжди спочатку шкарпетки треба познаходити. Я в окремий мішечок їх кидаю, тому що потім вони застрягають в цій резинці від пральної машинки, і вони просто чорні. Від того, що вони не попралися, а навпаки, <laughs> пральну машинку повимивали. Так, о, ще звідси етикетку зняти. Щось влог виходить якийсь мамський. Поставили на шезлонг Тимофійка. Ну, як поставили, положили. І поставили цю штучку. Тоже непогано, він так трошки краще достає до всього. Дай мамі, поділися. Ні, не будеш ділитися. А цьом? Один маленький цьом. Муа. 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 Ну, не один. Ну, трошки три. Да. Так, Тимофійко трошки спав. Зараз вже будемо його будити, пора вставати. А чоловік возить дрова. Зараз покажу вам. Просили довгі влоги. Цей влог вийде довгим. От такі в нас зазвичай дні. І це я, ну, ще й не все показую. Ми, буває, за день стільки всього перероблюємо, що просто дивуєшся, звідки тої роботи стільки береться.
Ку-ку.
Так, як у вас тут успіхи?
Добре, все добре.
Що, все-таки плануєш сьогодні доскладати?
А, ну да. Да.
Я вам показувала, як ми... Ну, як ми. Оце я завжди кажу ми, а хейтери люблять вчіпитися в коментарях. Де там ми, чоловік все робить. А я бігаю, знімаю. Я з дитиною сижу. Коротше, я теж роблю. Прийшла тебе ще тут показати.
Що случилось?
Прийшла показати, який ти в мене роботящий.
Да, це стільки роботи ми робимо за день.
І закрутки, і дрова, і дитина.
Закрутки завтра будуть.
Сьогодні теж.
Ми на завтра запланували зірвати наші помідори чері і закрити зразу їх у баночки. Того на завтра теж план роботи величезний. Ну і зрозуміло, що це все будемо знімати на TikTok, того що робота, наша робота. <laughs> Щодня публікуємо на TikTok і в Інстаграмі. Люди чекають.
Так, блогери мільйонники живуть.
Отак нам град побив огірки, і після цього вони почали <laughs> сохнути. Але ще трошки є виживші. Ще трошки поїмо, але на закваску треба буде, закваску, закрутку, треба буде купляти огірки. І покажу вам наші помідори. Завтра будемо рвати. Дивіться, які гарнючі грони. Величезні. Ось одна грона. Я чекала, щоб вона вся отако, знаєте, доспіла і зрізати гарно, на відео зняти, але нереально. Оці вже давно доспівші, вже і зривала з цієї грони, а внизу ще воно манюсінькі є. Оця, дивіться, яка грона. Багато-багато гарних. Вау! А цю я не бачила. Тоже дуже цікавий сорт у нас помідорів. Подивіться на цю грону. З одного стебла, оце все, що я тримаю. Ми вже готуємось до сну. Робимо молочко. Отак. Я сьогодні зранку прибирала. І оце з вами разом дитячі речі кидала в прання. Я чисто механічно, коли перевдягала постіль Тимофійчику, кинула європелюшку в прання. А вона в нас одна. Нову я так і так мала сьогодні кидати в прання, а та була чиста, попрана. Я не знаю, ми до ліжка сьогодні ложити Тимофія на ніч, а пелюшки немає. І він тільки в ній спить, ми ще не пробували без неї ложити. І це просто катастрофа. Чоловік зайву годину тримав дитину на руках. Я оце феном швиденько сушила, сушарка не справилась на швидкому сушінні. Хоча одну цю пелюшку закинула, думала, ну блін, хвилин 15, та й суха, та й що там сушити? Ні, як назло вона не висушила. Коротше, досушувала феном. Я не знаю, як так вийшло. Просто механічно взяла і викинула в прання. Ой, кидаю все інше, бо це воно тільки виключилось, і ми розуміємо, що європелюшка тут в пралці немає в що ложити дитину. І я ще чекала, щоб стала пралка, залишилась там буквально хвилина, швиденько витягла, перекинула. Це прикол вечірній.
Одні єдині шкарпетки не дістала, ну і вони тут як тут, як я й казала.
На сьогодні все. Ми йдемо спати.
Я нагадую вам не забувати підписуватись на наш канал, щоб нас не загубити, залишати тут свої вподобайки.
І чекаємо вас в коментарях.
До зустрічі, ваші батьки в декреті.